Напередодні президент заявляв про те, що Росія домоглася в Ірану, домовилася з Іраном про закупівлю нових партій шахедів і не змогла домовитися про ракети, але змогла домовитися про КНДР. Тобто, ну, президент підтвердив, що дійсно були приклади ракет з КНДР, і хоча в КНДР заперечують таку передачу, у нас є і об'єктивні дані, фотографії таких ракет. Тобто мова йде про ракети КН-23 та КН-24, які можуть літати на 700 та 420 кілометрів. І, на вашу думку, ось ці намагання Росії зараз закуповувати саме ракети та дрони, наскільки взагалі це потенційно несе нам небезпеку? Адже, в принципі, закупівлі дронів вони відбувалися і раніше, але про це зараз почали активно говорити. І, на вашу думку, чи зможемо ми і надалі протистояти ось цьому?
Ну, якщо казати безпосередньо про ракети корейські, так, то насправді тому є дві причини, тому що або Росія не може виробляти в той кількості, які їй треба ці ракети, тому вона закуповує їх в іншій країні. Якщо казати про якість цих ракет або суть цієї ракети, то це ми розуміємо, що це знов-таки те, що було за часів радянських отримано Кореєю, або радянських, або китайських. От. І тому, якщо казати безпосередньо про протидію проти цієї ракети, то наша протиповітряна оборона розуміє, як це вирішувати, але ж знов-таки це балістика, і тут ми кажемо про те, що нам треба збільшувати засоби, які б могли би захищати Україну і восточний кордон саме від балістики. І тут вже треба включатись з дипломатами, спілкуватися щодо отримання новітніх систем. От, і саме про ту систему, яку казав раніше президент на зустрічі в Сполучених Штатах, це система ТХАТ, яка, до речі, дуже потужно зможе справлятися з балістичними ракетами. Щодо іранських дронів, тут є цікаве питання. Росія спромоглася побудувати власне виробництво цих дронів. І, можливо, під домовленістю з Іраном це, скоріш за все, такі комплектуючі, з яких вони збирають ці дрони, тому що зрозуміло, що є певні комплектуючі, які використовує Росія власним здобутком, а є певні комплектуючі, які Росія отримує від Ірану. Тому що я так думаю, що Іран не передав повністю всю технологію саме цих шахедів, а передав тільки крупновузлову зборку. Тому, знов-таки, протидія проти шахедів у нас є, але якщо розглядати з точки зору більш політичного, то треба вже включатися нашим дипломатам і підіймати міжнародну спільноту в класі того, що окрім Ірана, ще і Корея постачає зброю. Тобто є розуміння такого створення поляризації у світі між терористами і плюс і демократичними країнами.